Привіт, друзі, зима на вулиці, Шеріл воно хоче гуляти. Ну, побігли, давай. Відпускаємо Шерюньку. Куда? Так, беремо чарівну метлу, звісно, з нею відпиздить окупантів, но зараз йдемо з вами збивати сніжні. О, агресію зі снігу. Так, оскільки рученьки терпно злипаються вишеньки, будемо робити це метлою. Так, раз, чик, чик, чик. Так, що в нас тут, дивимося на бірючині? Повну. Ага. А дивимося, ага, от що у нас тут? Бачите, ящичок для сядотіса, щоб не ламало падло. Так, що у нас ось? Сосна звичайна. Рекс варієгата. Ну, в принципі, тут вони гарно тримаються, але давайте, щоб на всяк випадок. Тут теж, бачите, все, що до ящика прикидано, то тут хвойні рослини. У нас кипарисовик, треба буде зв'язати його теж. Тому що йдемо далі, дивимося, що відбувається. Шеріл, ну ходімо. Щоб хоч не вбитися. Так. Що в нас? Ну, думаю, це теж варіант треба бігом. Тому що ось такі речі погано закінчуються. Хоча сніг поки він такий пухкенький, але буде біда, коли насипеться його багато. І буде танути. Так. О боже. <laughs> О боже, мертва собака. Справді, це в мене мій такий комірець. Так, дивимося, у нас. Я вже бачу, що ось оберон ялиця корейська. Це вже якраз буде те, що перше буде ламатися, 100%, думаю. Ось в мене пендульна форма сосни гірської, там воно фір захований. Так, ну, що в нас? Красиво, що ми ще зробимо? І вон теж треба, тому що людина потерпає від снігу. Йдемо далі. Умбра каліфера. Комірець знову впав. Збираємо його. Опа. Шеріл, ти боїшся? Та чи ти боїшся? Я кажу, комірець смердить. Треба або викинути, або його кудись діть. Потягушки. Вам скажу, що, до речі, давайте я покажу щось цікаве. Ну, воно все цікаве, звісно, але так, кидаємо сюди. Про мого улюбленого ходимо. Соня Хавер листя. Дивіться, на вулиці мороз, він листя тримає зеленим до сих пір ще. Тобто він завтра у нас 1 грудня, на секундочку, щоб боже, аж не віриться. Ну, значить, трошки вже менше залишилося зими <laughs> точно холоду. Хоча нас ж холодно весь час і в березні, коли хочеш. Ну, ще коли не хочеш. Так, ну там нормально все у нас більш-менш тримається.
Заодно покажу вам. Подивіться, як прикольно виглядає, ніби якісь, знаєш, ніби якісь прибульці, ось. Скутер, ліщина, а то, бачите, ніби такими пазурами, лапами такими, ніби якийсь восьминіг. Красиво дуже. То Метасеквоя Міс Грейс, ліптостробоїдна. Це у нас такі красиві брунічки в деканеї. Так, ну тут у нас все тайна покрита мраком. Там уже бідна калина моя похилилася. Йдемо далі. Ой, ви знаєте, що вам скажу, хуже всього, що це коли так багато снігу, значить скоро будуть морози. А хата побита, коротше, ой, жах якийсь. Дивимося, що. О! Це, бачите, обмотав плівкою, тому що кацапи повибивали вибухами. Тут вікна стояли. Бірючина наша любима. Беремо і отак раз. Тому що буде горе. До речі, якщо не буде багато морозу, то бірючина, вона збереже листя. І це дуже круто насправді. Так. Давайте зіб'ємо сніг із сосни дрібноквіткової рібуни. Ну, бачите, як красиво виглядає гібіскус сирійський. Акебія, хоч би що. А ось бачите, до речі, ось жасмін біса, морози, а хоч би що. Не собі живе. Ну, от там красива картинка, я туди не піду, чесно. Ви вибачайте, але там немає нічого такого критичного. Страшно. Угу. Коротше, йдемо зараз збивати сніг із сосни. Звичайної ауреа. Так. Намагаємося. Ой, господи. А, пальці як боляче. Замерзнеш. Яке падло, ти бачиш? Раз. І пішли. Беремо мітлу, полетіли, напевно. Ну, тут, бачите, все красиво. О, все зараз ми зіб'ємо із White Cloud сосни білокорої. Так. Тут же живи, що хочеш. От думаєш, у нас так статі все немає. Ну, дивіться, який красивий бук. Бук-бук. Листя зберігає. Теж буде окрема історія буде про листя. Так, он, я вже бачу, вже просто Руслан, допоможи. Шукає визволителі. Так, тут пам'ятаємо, що росте в мене ця ялина колюча, а тут в мене скрізь гортензії. Ну, таке вже. Так, збиваємо. Ауреа. Сонечко, ти ж не пендула. Так, давай ми виконуємо свою роботу на зимові канікули, щоб бути красивою і жовтою.
Не боїмося, вона не образиться, якщо так її сильно. Якщо треба зло зганять на своїх деревах. О, бачиш, вже інша ситуація. Господи, прости, якщо я десь тут розтопчу мені якусь рослину, але ж, он, вже бачите, ось вже бірючина Straight Talks. Так, ноги, от дивіться. Так, тут у нас. Боже, як позамітало. Це води буде. А буде, тому що, думаю, скоро вже будуть ці потопи всесвіту. Ну, там то ясно. Там мене позавалювалися мої ці парнички, але це не так страшно. Сам покажу красуню теж, хто себе виправдовує в зимовий період. Ой, боже ж ти мій боже. Так. Тут у нас, бачите, вічно зелена, красива лінеоларіс, по-моєму, як називається вона. Ось ця ожина. Вона дуже, дуже прикольно, в неї ягоди на смак такі, як груша. Там дерева вже попильовані. Ну, отак. О, ну, звісно ж. Калина саржента пурпуреа. Бачите, коти. О, красиво. А дивіться, як гарно, які красиві суцвіття, ніж супліддя у Джемо, це звіробій Кельмана. Ось, там он ходимо. Там все окей. Орегон Грін. Боже, яка буде здорова, буде сосна така красива, як буде гарно це все. Думаєш, знаєш, так думаєш, ходиш, боже, стільки місця, сади не бери, сади, тільки весна, бур'янів 3 мільйона зразу і те виросло. А воно ж, розумієш, ти собі садиш там по дев'яточку, там раз, і от така ось, бачиш, це абрикос. До речі, треба буде попиляти, буде робити з неї, теж буде якесь інтерв'ю вам покажу. Хоча я вам скажу чесно, між нами кажучи, то. А давайте будемо так розказувати. Привіт. Між нами кажучи, я не дуже в цих плодових деревах, я не дуже то яблучко, грушка, полезно. Господи, от, оце всі оці, позаду мене оці всі, оце вічно. Грибки і тля, його трави, кляни добавки, не допомагає нічого. Яблуня взагалі я вже і стриг, і кляв, нічого не допомагає. Тобто, то має просто виконують функцію тіні, знаєш, як в лісі, ото росте якась ця, <laughs> хай буде собі. Але поступово, поступово демонтується, якісь там будуть буки, ще щось. Звісно, хіба ти наїсися, падло, тих всіх всіх з того граба бука. Кажу, слухай, кажу, яблуко наповну <laughs> пішов поїсть собі. Головне в житті краса і мир. Краса є, а мир теж буде скоро. Так що пока, побачимося.